Що можна порадити в'язням щодо того, як їм дотримуватися рамадану попри перешкоди? По-перше, намагатися по можливості залишатися з братами один з одним в джемааті настільки, наскільки це можливо. По-друге, використовувати будь-яку можливість, яка є задля відкладеного прийому їжі. Це надасть вам сил. Не нехтувати можливістю скарг, навіть якщо вони не розглядаються. Якщо є можливість поскаржитися, робіть це. Бо будь-яка скарга, будьте впевнені, вона буде мати резонанс. І треба розуміти, що всі вони, ці скарги, рано чи пізно вони фіксуються на міжнародному рівні. Підтримувати також дуже важливо зв'язок із рідними адвокатами, правозахисними організаціями. І найважливіше – це дуа. Дуа, молитва віруючої. Це велика зброя кожної віруючої людини.